Це у нас звичайний гідротрансформатор.
Ми розібрали повністю коробку передач, немає задньої передачі. Опа! Та може взяти беушечку. Це саме печальне, коли проблема є. По вартості ремонту цієї коробки передач, якщо...
Та Бог его знает, відповідає.
В смислі, Бог я знаю.
Всім привіт! Ми знаходимося на нашій локації на Олекси Тихого 103. Сьогодні в роботі у нас Volkswagen T5. На даному автомобілі ми демонтуємо автоматичну коробку передач. Це у нас звичайний гідротрансформатор. Попередньо в нас була проблема по соленоїдах акпп. Ми зняли гідроблок і виявили, що там є стружка. У нас буде колаборація з нашою іншою станцією, це VAG Master Plus. Тут потрошки розбираємо, передамо її хлопцям з нашої іншої станції. Вони будуть її розбирати, дефектувати, нададуть нам якийсь результат, що з нею потрібно буде робити.
Друзі, всім привіт! Це гідротрансформатор з Volkswagen Transporter 2006 року випуску 2,5 дизель. В даній коробці передач була проблема в тому, що вона падає постійно в аварію. Злили з коробки масло і побачили там велику кількість стружки. Зараз будемо дефектувати, точніше буде дефектувати Ніколай. І покажемо, що ми побачимо в цій коробці передач. Пробіг на цьому автомобілі 300 тисяч км, але при першому огляді ми вже бачимо, що ця коробка, скоріш за все, або розбиралася, або вона вже з розборки. Але не суть, задача є розібрати, дефектувати, ремонтувати. А також Олекси Тихого VAGmaster нас люблять, тому нам бонусом ще отдали коробку передач з Volkswagen Tiguan 2017 рік, 2 літра бензин. На передньому приводі. У автомобіля 121 тисяча пробігу і вже є проблемка з даним гідротрансформатором, немає задньої передачі. Коробку в задню передачу вмикаємо, нічого не відбувається, автомобіль просто стоїть, нікуди не їде, помилок ніяких немає. Також сьогодні будемо її вскривати і покажемо вам, що ми там побачили.
Вся проблема в коробок автомата очень много. Это замена масла. Две трубки сюда заходят. Это идет на радиатор. Есть теплообменники сверху, да, есть на радиатор. На радиаторе там, ну, такой маленький кусочек сделан для охлаждения этой коробки. Его не хватает, на всех коробок не хватает. Поэтому ставят наружу вот такой радиатор большой, чисто для коробки, отдельный свой радиатор, и все. Это электрические клапана, а это механические клапана, вот они. И у него, получается, стенки проточенные, понял? И он в этих стенках, ну, типа ходит. И когда выработка появляется в этих стенках, понял, тогда, получается, масло перепускает через внутри, через него, понял? То есть с одного канала в другой. У тебя пинки начинаются, еще что-то там, то, то, то.
Опа! Ми бачимо внутрішність коробки передач. Це що у нас, Коля, що ти відкрив?
Насос масляный снял.
Це ти знімаєш селектор, правильно?
Да, сейчас клоц, и все, и поехали крутиться.
Ага.
Вот парковка. Вот нажал парковку, но когда прокрутится, он сейчас ее... Вот. Оп, все.
Все.
Це, до речі, коли ви стаєте під горочку, чому кажуть про те, що треба обов'язково ставити в паркінг, треба затягнути ручник. Тому що оцей зубик попадає там не завжди в сам паз, а попадає, наприклад, чуть-чуть на зубіка. От чуть-чуть на зубіка ви поставили в паркінг, і машина у вас починає скатуватися, і просто потім удар йде по самій шестерні. Клац, і він застігнувся. Щоб таких ударів не було, обов'язково ставте перед переведенням в паркінг ручник. Ручник – це обов'язково під горочку. В будь-якому випадку треба затягнути. Селектор електронну частину. Там є дорожка у нас, яка вимірює, ну і там палець, який ходить, вимірює положення, в якому знаходиться безпосередньо сам рычаг перемикання передач. Прижимна пластина жива. Це саме печальне, коли по автомобілю немає помилок, нічого немає, а проблема є. Барабанчик,
Угу.
за яку відповідає?
Та бог его знает, какой відповідає.
В смислі, Бог його знає.
Ми розібрали повністю коробку передач. Саме цікаве те, що у нас проблема дуже наявна. Чому? Тому що у нас ніяких помилок по автомобілю немає, от просто немає задньої передачі. Тому конкретно сказати, в чому була проблема, не зрозуміло. Тому ми прийняли рішення розібрати повністю коробку передач, подивитись її механічно. І також зараз будемо перевіряти гідроблок на стан безпосередньо соленоїдів. На соленоїди одразу не можемо казати, що вони не працюючі. Чому? Тому що, знову ж таки, всі адаптації коробка проходить, помилок ніяких немає, все добре, але просто назад вона не їде. Зараз ми розібрали її, передивились всі шестерні, всі фрикціонні диски, всі барабани там і так далі, диференціали, все у нас чітко, все у нас ізносу немає. Зараз будемо приступати до гідроблоку. Зараз ми будемо підключатись безпосередньо до соленоїдів К1, К2, які відповідають у нас за задню, і будемо перевіряти, клацає він чи не клацає. Перевіряємо цей соленоїд чутно.
Ну, на работу вообще шел.
Клацає, да? Другий соленоїд також у нас працює. Зараз розбираємо гідроблок для того, щоб достати безпосередньо соленоїд і ще раз перевірити його механічно, як він працює. Розполовинили гідроблок і зараз дивимося, що у нас по каналам. Ага, по каналам у нас, в принципі, все добре, да?
Ну да, клапана целенькие, задир нет.
Зараз ще підключимо до живлення сам соленоїд і подивимося, як він відпрацьовує. Також знімаємо другий соленоїд, також подивитись на його роботу, як він відпрацьовує.
Ми продовжуємо роботу з коробкою передач з Volkswagen Tiguan 2017 року. По коробці передач ми розібрали її повністю, перевірили всі барабани, перевірили мембрани, перевірили всі підшипники, всі шестерні, все перемили, зібрали все назад. Ми розібрали гідроблок. Це новий гідроблок, старий гідроблок ми вже запакували, будемо віддавати його клієнту, тому що немає сенсу його ремонтувати. Ми будемо використовувати новий гідроблок. Чому? Тому що старий ми розібрали, побачили проблему безпосередньо в плиті, побачили проблему в трьох соленоїдах. Ціна ремонту такого гідроблока плюс-мінус така сама, як і новий гідроблок. Тому зараз будемо ставити новий гідроблок, збирати коробку передач і віддавати коробку назад на нашу локацію Олекси Тихого 103. Хлопці там її будуть ставити і віддавати авто клієнту. По вартості ремонту такої коробки передач, я нагадаю, це саме коробка, звичайний гідротрансформатор японський Aisin, вона коштувала 49 тисяч гривень.
Начинаем разбор КПП Т5. Тигуан собрали, вон там стоит у нас уже собранная. Ну, а этот металлобрухт сейчас будем разбирать.
Бублік у нас, в бубліки оборвало на стопор, в бубліки також оборвало насос, тобто бублік там ремонту не підлягає, бублік будемо міняти 100%. А що таке бублік? Це передача моменту безпосередньо з вала на коробку передач. Тобто він відповідає за передачу моменту з вала коробки передач безпосередньо на мотор. По вартості ремонту цієї коробки передач, якщо ми кажемо про те, що ми будемо повністю відновлювати гідроблок, ми будемо міняти бублік, ми будемо перепаковувати всі пакети і, можливо, міняти якісь із підшипників, це буде орієнтовно десь в районі 2-2,5, можливо, навіть до 3 тисяч доларів. Тут ви запитаєте нас, а може взяти беушечку? А ні, беушечку ми не візьмемо, тому що беушки просто ніде немає. Навіть якщо ви знайдете беушку, навіть там з Польщі, не з Польщі там і так далі, ви всі маєте розуміти, що це Volkswagen Transporter, дизельний мотор 2.5, це пробіги мінімум 300 тисяч, це мінімум 300 тисяч. Тому живу коробку ви навряд чи знайдете. Ви можете купити БУ, незрозуміло за скільки грошей і незрозуміло в якому стані. Тому прийнято рішення, будемо ремонтувати, буде нова коробка передач.
Танцюй зі мною повільно, хай зачекає світ божевільний.
Танцюй зі мною вільно, бути щасливі ми.
Розібрали повністю коробку передач, і що ми тут побачили, в чому є проблема. Значить, сама загальна проблема у нас виявилась безпосередньо в муфті К2. У нас на муфті К2 йде вал з шестернею, в якій стоїть у нас втулочка, яка має бути тут зафіксована, і на цій втулочці у нас вже вращається безпосередньо ця шестерня. У нас цю втулку провернуло, і вона внутрі проворачувалась, не тримала, на ній видно ізнос, і плюс внутрі ми бачимо, що розійшовся замок, вона терлась, давала стружку. Ця стружка потрапила в гідроблок, ну, в принципі, коробка приїхала. Плюс ми бачимо тут ізнос на шайбі, також перегрівалась шайба. Всі фрикціони, в принципі, нормальні, ми їх чіпати не будемо, але у нас є ще проблема з планетарною першою передачею. З шестерні на планетарки, вироботка на втулочках. Тому цю планетарку ми будемо також обов'язково міняти. Є люфти, так лишати не можна. В підсумку, що можна сказати? В ситуації у нас з Volkswagen Tiguan, там, де не було задньої передачі, знову ж таки, машина приїхала з Америки, була збитим піддоном, не було мастила, можливо, не долили мастила або ще щось. Сама суть, у нас був пошкоджений гідроблок, і плюс треба було перевірити всі пакети і всі поршня в самій коробці передач. По Volkswagen Transporter там було дуже-дуже багато стружки, теж можна сказати про те, що коробка просто вчасно не обслужувалась. Для того, щоб у вас не було таких проблем, вчасно міняйте масло в коробці передач, обов'язково з якісними запчастинами. І дуже-дуже-дуже важлива річ, старайтесь на автоматах ніколи ніде не буксувати. Тому пробуксовка, любий автомат її дуже-дуже сильно боїться. У кого є проблеми з коробкою передач, звертайтесь до нас, ми продіагностуємо, відремонтуємо. Підписуйтесь на канали, ставте лайки, пишіть коментарі. До нових зустрічей!